Вийшов на полювання грибне в Карпатах. Зараз побачимо, що тут є. Така природа гарна. Ух ти ж, супер. Клас. І сонечко сьогодні в Славському. Ну, шукаємо, що тут де є. О, і перший біленький. Маленький, правда, але. Ого. Ух ти. Красавчик. Перший білий гриб в Карпатах. Йдемо далі. Але вирішив я вернутися назад, бо щось побачив. О, ще один. <laughs> Красота, та ти що? Супер. Ще один білий. Правда, вже трухлявий трошки. Але ух ти. Да, старенький. Ладно, давай далі. Я пішов там красноголовців. Красноголовчики. Такі гарні. Аж червоненькі. От. Дуже гарні. Супер. Далі. Ще два. Ще два і ще десь бачив, і там є. І там далі є. Класно. Раз. Два. Так, поки поскладаю. От. Три. Вірніше. О, там ще маленький є один. Класно. Не маю в що брати їх. <laughs> Вийшов на полювання, не взяв кошика. О. Краса. Так. Є один.
Ох, великий такий, величенький. Ох, ох, ти що? Краса. І там ще є, йой-йой. Як натрапляєш, то вже їх тут багато. О, цей великий такий. Ого. Так. Десь ще я бачив одного. А там ще одного. Зараз. О, красноголовець. Тут один. І тут один. Ага, тут навіть два. Оп. Раз. Два. І три. Так. От так от. Оце все, що знайшов в одному місці. Це взагалі кайф. <laughs> Красота. Такі гарненькі. Ну що ж, ідемо далі. Все. Супер. Такі змійки тут трапляються. От. Зараз ми її підштовхнемо. Полізла. От. Ну і ще пошуки в таких от такій гущавині дали результати. Що такий от великий підберезник, красноголовець. О, красунчик. Один. Так, десь ще я бачив. Два. Угу. Два. Там ще є декілька. Ух ти. Але вони, звісно, в них як білі. О. Ого, ого, ого. Оце в них ножка. Ніжка дуже велика. Дуже круті. Дуже круті. Красноголовчики. Ой, ще тут є. Просто щось нереальне. О, клас. Супер. Йдемо далі.
Так, ха-ха, ще от тут поруч є. Та ти що, це, звісно, грибочки. Йой-йой-йой, дуже великі. Дуже, от порівняти з рукою. Дуже класно.